Всім привіт! Хочу швиденько показати вам, як взагалі зробила мінт я, так як тільки є десять тисяч примірників, рекомендують замінтити цей паспорт, так як він йде безкоштовно, тільки платимо за газ. І чесно, я підсіла на Trust Wallet, мені чогось з ним набагато простіше вийшло останнім часом працювати. Підключаємо мережу B S C, погоджуємося з умовами. Нас постійно перекидує авторизуватись через гаманець, далі нам необхідно документи. Переходимо в Begin Verifying, вибираємо країну проживання, переходимо до етапу верифікації наших документів, я вибираю завжди водійське посвідчення, надаємо доступ і далі вже все по класиці. Передня частина, задня частина. Після цього переходимо до етапу селфі, де треба буде покрутити просто нашим обличчям. Майже готово. Далі ми просто створюємо наш пароль та підтверджуємо його. Постійно авторизуємось через наш гаманець. Далі цей N F T буде коштувати п'ять доларів. Зараз він безкоштовно, платимо тільки за газ. Як бачите, ціна за газ мені коштувала дев'ятнадцять центів. Заповнюємо наш юзернейм та зберігаємо і Claim Galxe I D. Готово. Рекомендую не затягувати і чим пошвидше це зробити. Посилання та всі деталі в телеграм-каналі CryptoDYOR. Обіймаю!